Всім привіт! Нарешті ми дочекалися цього моменту, коли будемо ловити в схил на такі приманки зимові, як балансіри, бокоплави і віби. Все перепробуємо, все спробуємо. І, до речі, чому мені сьогодні аж кортить поїхати на риболовлю? Бо в мене є зимова камера підводна. Мені подарували на день народження, але не було прозорості води, щоб я її мог потестувати, подивитися, як вона буде знімати на 15 метрах, на 10, на 5 метрах. На Дніпрі дуже гарний прозрак, і ми з вами сьогодні все протестуємо. Так що сьогодні всі судаки будуть наші, Сашко. І Сашко, до речі, мене знімає, зараз з вами привітається.
Так, знімаю каву п'ю вранішню, щоб не заснути.
Ну що, друзі, дивимось, бачимо, скільки у нас мирної риби стоїть. Подивіться, бачите? Це в нас сінець або лящик. Тобто риби вистачає. От тут в мене стоїть на ревел риба, що грам 800 і більше. Тут, тобто малеча тут не показана. На сонарі також такі настройки в мене стоять. На велику рибу від кіла. Тобто подивіться, скільки тут малює дуже добротної риби, друзі. Бачите? Зараз будемо шуриком усю рибу шморгати. І тут будемо шморгати. Тільки знайдемо ось такі сяточки, щоб було більше і крупніше. Тобто шукаємо судака і пастухів. Забув, що в мене катушка. Напевно, щука, щука, Сашко.
Да.
Підсак не потрібен, розмір десь такий кіло. Да, щука, хаєчка. Хоч би не зрізала.
Дай.
Ой, яка красуня. Друзі, перша риба в цьому році на таку снасть. Я ж перелякався, почав отак от виштовхувати жилкою.
А ну, покажи. У, я тебе вітаю, вітаю.
Залікова?
Да.
Кілуха.
Да. Все.
Ну, ось дай друзям покажу. Подивіться, ось така в мене приманка. Таке має цікаве забарвлення. Більше 100 кілограмів риби я в тому році спіймав на цю приманку. Як в закид на спінінг, так і на таку маленьку палицю, і навіть з криги. Ось така хаєчка, вже перша є риба. Скільки? 15 хвилин риболовлі, вже риба є.
Так, все. Давай, лови рибу.
Давно я не ловив на віби, і стосовно проводки. Опустив на дно, десь приблизно підняв 15-20 см від дна. Ривочок, паузу вичікую 4 секунди, невеличкі коливання і знову підкидання. Ось на такій проводці в мене щойно трапилась, ви самі бачили, щучка. І Сашко з мене так посміявся, бо бачив, що кричить катушкою, катушкою мотає, а я руками вже почав, як взимку.
А він як зимою з криги.
Да, тож було таке. Так що, друзі, початок риболовлі є, гадаю, що ще щось буде цікаве, але вже ми ловимо на зимові приманки разом з Сашком. Ми сьогодні Утеплені. У нас костюми Вівера, ось в мене Вівера, в Сашка Вівера. Тобто з Віверою завжди будете з рибою. Але,
І в теплі, і в добрі.
да, а що найголовніше? Найголовніше в риболовлі, правильно, затишок. Тобто, якщо в тебе дуже непоганий одяг, якщо тобі тепло, якщо ти не промокаєш, бо зараз маленький сніг вже розпочинається, тоді завжди буде риба. І до риболовлі вже інше буде відношення. А вон щука вже плаває. Чекає знову на нашу приманульку. Так що дивимось далі.
А що це? Ой-ой-ой, яка цяцька.
Отака у мене сяська. Зараз на цю сяську буде розпаковка.
Ніфіга собі.
Я тут подивись, що я з дому змонтував на скору руку, як зробив.
Давай.
Бачиш? Ну це так, на скору руку.
О.
Типу вантажик можна 20 грам поставити, 35, у нас глибина 17 метрів, зараз спробую 20.
Угу.
Якщо ні, поставлю 30.
Капець.
На цю камеру ми вже саме на цю ми не ловилися, я заказав. Минулого року хлопець мав таку камеру. І, до речі, ми тоді скільки окунів наловили. Місце не буду казати, але окунів було дуже так багатенько. Ну, зараз спробуємо всю. Сашко мені її подарував на день народження ось таку бімбу. І ми зараз на цю бімбу будемо з вами разом дивитись на величезних риб, котрі не хочуть клювати. Так що ми зараз її опускаємо. Зараз так ось. Хопача!
Воно, якісь рибацькі вузли там уже присутні.
Да, все, пішло. Дивимось. Ого. Ось він. Смотри. Ви самі що не побачили, я також не очікував, що на цю китайську камеру, котра коштує 1400 гривень, можна побачити таку цікаву картинку. Погрішність. А, до речі, хотіла що мені сказати. Випробовував на 15 метрах, не хватило дроту. Виробник заявляє 15 метрів, але по факту 12,5. Це приблизно 10% не вистачило мене дроту, щоб поміряти, щоб точніше побачити, що буде у нас на глибині 15 метрів, як вона себе покаже. Але на 12,5 ви самі бачили картинку, не враховуючи, що можна перемикати ультрафіолет, підсвітку, можна без неї, тобто і з нею, і без неї дуже непогано видно. Тож і можна розглядати як судака, так і окуня, і плітку. Ну, ми зараз ще продовжимо шукати рибу. І що хотів сказати, да, в цієї камери немає записі. Усе незручно. Доводиться тримати камеру, доводиться крутити дротом і заодно знімати на мобільний телефон. Але мені здається, що з криги, якщо глибина буде 4-7 метрів, то буде саме то. Так що з криги буде цікавіше на цю камеру знімати. Так що якщо ви вирішили ловити окуня взимку, то я вам би радив таку камеру придбати. А ми продовжимо далі з Сашком шукати судаків, ну і подивимось, що з цього вийде.
У човні і судак сниться мені. Маленькі слайки білий віч.
А бачиш, вже білої немає.
Ну, а вийшла, вона вранці тут
11 ранку і зараз білої вже немає.
Ну, вона тут крутнулася і все.
Да. Сашко, ти прикинь, поставив балансіри на балансір клювання.
А ти хапуга
Та ти що, на віби півгодини жодного клювання. Балансір поставив і на балансір. І все на судак.
Сюди?
Ай, який судак! Ого! Сашко, що за риба, як вважаєш?
Ну, десь більше кілограма.
А що за риба?
Судак.
Ти що?
Ні?
О, що значить баланс. Сашко, оце баланс.
Показуй. Та йди ти.
Подивіться.
Хапужний Дімон.
Ось така риба. Що значить балансир? Ти бачиш, підбарив. Риби повно, жрать не хоче. Пливи. Сашко, щось піймав.
Ну.
Невеличке, але знову на віба. Ой, нарешті, Саня, розпочин. Агап.
А ну.
Агап, Сашко, агап. Ось такі маленькі навіть агапчики клюють на такі приманки в нас. Це, напевно, найбільше, але це сарказм буде в нас. Бо це наймаленький. Ой, який величезний. Що ти там, Сашко, скажеш нам?
Відпускайте такого, бо це кримінальний судак. 3638 штраф.
Ага, ти бачиш, який ще на мене був.
Ого, його треба безстресенько, бо це гибле діло, що з йому буде. Його бистренько, бистренько, чу-чу-чу. Де? Де мій інструмент?
Давай. Хутко, хутко, хутко.
Бігом, бігом. Є. Хоп. Операція. Оп, все. Відпускаємо. Побачили, а ми пораділи.
Сашко, якщо що, веслом, да?
Да, то він маленький.
Ох, який чопомен. Ох, який величезний.
Бачиш який?
Ага.
Диви, він увесь, він больний. Бачиш?
Бачу, бачу, бачу на ньому.
Воно якийсь нарост, якийсь мох.
Ого.
Щось непонятне.
Ти що, я перший раз таки бачу нарост.
Да?
Хтось йому по носу дав. Ого.
Ну, який?
Випускай, бо хворий. Якусь рибу спіймав, напевно. О! Подивись.
О,
Що я спіймав, Сашко?
Йоршика?
Да, все воно і б'є. Тир-тир-тир-тир. Поняв? Подивіться, який розмір, друзі.
А ну.
Найбільше тепер за сьогодні.
Похвастай. Коротше, провірили ми наші точки. Ні хрена не піймали, білої риби, чорт знає скільки. А судака під ним майже не оказалось, як то кажуть.
Але камеру перевірили.
Ну, камеру перевірили, прозрак, звісно, офігенний. І
Так ти бачив, на 12,5 метрах
камера, блін, за півтори там, чи за скільки, чи за тисячу, ну, чи 1400 гривень, але,
1400 гривень. Але бачиш, дроту трошки не вистачило. Писали заяву на 15 метрів, а виявили 12,5.
ну, китайці це, чи хто там її виробляв, <laughs> то вже таке.
На новій пошті трошки дроту спіляли тут.
Ага. Так що перевірили, ну, попробували, рибу бачили. Ну, а далі, я думаю, чим...
Ну да, мене 5, в тебе 4 рибульки.
Ну,
А покажи, яку палицю ти використовував. Бюджетна палиця, друзі, Golden Catch, Crystal, 70.
да, без, як кажуть, без сраки, без мороки.
Ось така палиця Сашка була.
О.
І він збирає купити собі палицю вже Дайва.
Коротше, краще ми поїхали зі спінінгами, аніж оце дьоргать, шморгать. Цілий день.
Ну нічого, це початок сезону, гадаю, що далі буде цікавіше.
Ні, якщо буде холодніше, то далі буде цікавіше. Так що погнав я додому.